Дівчата, біжіть в Аврору, тому що тут мега розпродаж. Я для вас підготувала відео, тому з вас лайк, збереження. Берете це відео з собою в Аврору і використовуєте. Вам не потрібно буде довго шукати товари, тому що у вас вже є відео, де зібрані самі топові товари, які зараз на знижці. Дівчата, ви будете просто в шоці. Пінка для вмивання, яка коштувала 109 гривень, дивіться. Зараз. 29 гривень. Ось таку саме шукайте, робіть скріншот. Беру, у нас вона одна, я її забираю. Набір класних спонжиків. Тут 4 штучки, дивіться. Це просто вау. 69 гривень замість 88. Я ж казала, самі топові товари, вони зараз на знижці. Скрабчики для тіла 29 гривень замість 99. Скрабчик для тіла від Ловіт 29 гривень замість 55. Мило для інтимної гігієни 64 гривні замість 77. Гель скраб для душу. Подивіться. Був 199, зараз 149 гривень. Бальзам маска для волосся. Кажуть, що дуже класна, яка складається з 7 трав. Ви бачили, 64 гривні. Маска для волосся. Дивіться, яка величезна банка. 84 гривні замість 109. Ще 10% кешбеку повертається на карту. Маска для волосся від Гарнір 268 гривень. Є з бананчиком і з кавунчиком. Мило парфумоване рідке 56 гривень замість 74. Крем мило рідке 34 гривні. Підсвічник скляний, ось так він виглядає, дуже гарний, 59 гривень. Кондиціонер Ленор 109 гривень замість 179. 38 стірок. Дуже класна ціна. І, до речі, він зберігає аромат на одязі дуже довго. Новенький кондиціонер в Аврорі вже на знижці. Дивіться, зараз вам покажу. 98 гривень замість 169. Ціна просто навпіл. Дівчата, пам'ятаєте, я вам показувала, що в Аврорі можна купити сумки за копійки. Так ось. Зараз ще стала нижча ціна. Була 219, зараз 149 гривень. Є в такому беж кольорі і є в такому більш як шоколадному. Сумочка, ще один варіант, 169 гривень замість 229. Ще одна сумочка 199 замість 249. Косметичка жіноча 129 гривень.